Електронний порадник для військовозобов'язаних військовослужбовців має кілька ключових функцій, які можуть суттєво полегшити процес оскарження висновків військово-лікарської комісії В Л К. Ось основні з них. Основні функції електронного порадника – це автоматизоване формування заяв. Порадник дозволяє користувачам швидко і точно створювати заяви для оскарження висновків В Л К, що відповідають вимогам законодавства. Консультації з правових питань. Електронний порадник надає інформацію про права військовозобов'язаних військовослужбовців, що допомагає зрозуміти, які дії можуть бути вжиті у конкретних ситуаціях. Збір та аналіз документів. Система може допомогти в зборі необхідних документів для подання заяви, скарги, а також в їх аналізі на відповідність вимогам чинного законодавства. Таким чином, ви можете скористатися електронним порадником за посиланням. Два питання, відповіді безкоштовні. Переходьте за посиланням. Адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери».